Всім привіт! І так, мій голос за кадром. Сьогодні я буду робити вам vlog, і я, в принципі, вже його зробила, і ви зараз його дивитесь. Я ходила буквально десь, може, півгодини назад на нову пошту. Мені прийшли журнали Крафт. Хто, може, знає, хто бачив, і я вирішила чомусь розпакувати їх разом з вами. І я ще не бачила, як вони виглядають вживу, я просто знаю, як вони просто виглядають, і зараз якось я їх буду відкривати. Гламурненько, я знаю. І вони, по суті, мають бути, там їх два, наскільки я знаю. І я їх якось зараз відкрию. О, я молодець. У мене ще руки, до речі, навіть чуть-чуть червоні, тому що там дуже холодно. А я пішла з рукавицями, але я їх періодично знімала, тому що це я. І мені не завжди зручно з ними. Торжественний момент. Такс, такс, такс. So, yes. Такс, що тут треба? Опа. Гігіт. Це українські журнали, тут багато, до речі, всяких таких крутих штукенцій. Фотографії Крафт, стиль, міста, люди, ідеї. Тут шеф-редактор, ля-ля-ля. І вони вирішили закритися по якихось причинах, я поняття не маю чому. І продати, і роздати ці, так що от, і вони мені прислали, я така, о, класно. До речі, поки що я, можу вам якось так, типу, все детальніше розповісти. Є тут стаття з «Один в каное». Це класно дуже. Подобається, як воно оформлене, і мені цікаво, чому вони його назвали саме Крафт. Можливо, якось це зв'язано з типографією. І якщо хочете, я можу вам про них розповісти більше, так як я можу в README номер 4 чи 5, вже 5, я не знаю, який README, я подивлюся. То я вам розповім про них більше. Не знаю, що в них є цікавого, чим вони мені сподобались, чим ні, плюси, мінуси, якість і все решта. Зараз, як ви бачите, я стою на зупинці і чекаю на автобус, щоб поїхати в центр і зустрітися там з Ксенією. Anyway, коли ми прийшли, це все відбувалося в атріумі на першому поверсі в конференц-залі. Ми такі прийшли, типу, о, привітики. І коли оцей от чувак, який це все розказував, спитав, чи всі тут з модельної школи, так як це організовувала модельна школа селфі. Зроблю їм піарчик. Всі такі, да, да, конечно, ми з цієї школи, да. І тут я така піднімаю руку, ні. Ксенія взагалі там щось, вона не втикала, що сталося. І всі такі 30 оцих дівчат так раз на нас подивилися. Типу, вони такі ясненько повернулися, знаєте. Там розповідали про те, як готувати. Це взагалі був майстер-клас по приготуванню їжі. Я захотіла туди піти, мені було цікаво. І потягнула з собою Ксенію. Ксенія така, навіщо ти мене туди потягнула? А я така, треба. Потім я з Ксенією пішла в Карма каву, і ми вже потім чекали Віку. Ксенія замовила собі гранолу, я каву по-американськи середню, і Віка замовила собі какао. Правда, мені здається, середня, може ні, я не орієнтуюсь в цьому.
Скажи щось, Юліана, цікаве.
Hello. Що я розкажу? Ми сидимо в кармі.
Своє життя.
Віка. Ой, я зараз бахнусь.
Ксенія. Хто не знає Ксенію? Всі знають Ксенію. Так що от, і ми сидимо. Коротше, ми були там і, чесно говоря, якщо так подумати, то там немає нічого такого захмарного і нічого такого цікавого. Тобто, коли ми сиділи, ми такі, там всі такі, да, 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 там, скільки, я не знаю, скільки було, чоловік 30? Може 30, ну, коротше, типу, ми такі сидимо, і вони всі такі, да, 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 да. І розказують такі елементарні речі, ми такі, ні, там було, типу, щось таке цікаве, що можна було щось записати, ще щось, то я записала. А решта все не було. Коротше, не ржуть, тому що я знімаю на камеру і говорю як дурне до камери. Але не менш з тим. Привикла. Проблеми відеоблогерів. А, ясно. Я не поняла смислу цього.
Це ж сонце лупає.
А,
Я зараз тобі все поясню.
ясно. Ясно.
Я люблю культурки.
Чекай, а це як?
Во, він ігнорить.
А, це просто, типу, він падає. Ми граємо Уно. Єлена блогер.
Ми грали з ним.
Грали. Ну, зараз ще будемо грати. Ну, типу, коротше, да. У нас ще є супер Ксенія, яка дуже класно мішає карти. І всі, коли вона, наприклад, ні, <laughs> да. Вона виграє в той момент, а всі інші програють. Так що вона у нас супер по картах. Десь приблизно в годині 6, може 6:30, Ксенія пішла, так як їй потрібно було забрати оправу якусь, вона казала, ми ще сиділи там десь приблизно 2 години і слухали, як музиканти стукають по лампах, по кружках, по кавових машинах, ще там чомусь по столі. Вони відбивали ритм під музику, яка грала в закладі. Мені там видно, знаєш. Коротше, це відзеркалення, і вон я з камерою. Влог.
Я вам шматочки зняла і старалася все робити без паліва, хоча, мені здається, без паліва не вийшло. Так що да, і потім ще я вам зняла ніби кінець, але в мене не вийшло його нормально записати, так як я дуже розумна людина, яка затулила мікрофон і все шипіло. Ха-ха. Все рівно, я вас дуже всіх сильно люблю. Сподіваюся, вам сподобався цей vlog, так як я старалася зробити його таким, яким я його бачу, в принципі, як був цей день. Тобто, ви побували віртуально зі мною. Це все, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, я вас всіх сильно люблю і пам'ятайте, що зірки не світять без темряви. Па-па!